Тетяна Дроздюк – поліцейський офіцер Бабинської громади. В правоохоронних органах вона вже сім років. Спочатку працювала дільничим офіцером поліції, пізніше її підвищили до старшого дільничного. Правоохоронниця – одна з небагатьох жінок-погів на Рівненщині.
Будуть і виклики на спецлінії, і превентивні заходи, перевірка осіб. Ну, типу, треба вивчити громаду. Я скажу, що в мої обов'язки входить постійно бути біля мешканців, охороняти життя і здоров'я їхнє.
Голова Бабинської громади Володимир Бойко розповідає, що для поліцейського офіцера створили усі необхідні умови та за кошти громади придбали службовий автомобіль.
Бабинська сільська рада не є надто великою, тут трохи більше семи тисяч населення, це одинадцять населених пунктів, одинадцять сіл. І хочу сказати, що поліцейський офіцер громади нам дуже потрібен, тому що так склалося, що дільничі поліцейські, а раніше ще міліції, дуже часто мінялися, фактично у нас не затримувалися, і робота велася, ну, не така, якою, якою б вона мала бути. Звичайно, поліцейські виїжджали на виклики, але саме такого свого, який би займався, бачив все зсередини, не було.
Відсьогодні усі шістдесят чотири тергромади тепер мають своїх поліцейських офіцерів. Загалом на Рівненщині вже працюють сто вісім погів.
Фактично база, фундамент є, але ми на цьому не зупиняємось, тому що маємо на меті розбудувати систему поліцейських станцій в кожній громаді і підсилити її. Амбітні плани на наступний рік, тому що ми бачимо ефект від впровадження цієї реформи. Особисто я вважаю це однією з найефективніших реформ в сфері забезпечення правопорядку. І приємно, що Рівненщина була саме пілотним проєктом. Ми взяли це лідерство і впевнено доводимо його до логічного фінішу, показуючи, що і кількість злочинів зменшується, і швидкість реагування, і постійна надійна підтримка поліцейського офіцера громади для територіальних громад.
Також в області функціонує дев'яносто дві поліцейські станції, а офіцери мають сто сім службових автомобілів. Ілля Томашевський, новини Рівного.